З Венерою пов'язаний один з найуспішніших проєктів світової космонавтики під назвою «Вега», що відображає подвійну мету місії – дослідження Венери та комети Галлея. Завдяки цій програмі вперше вдалося отримати зображення ядра комети Галлея з відносно близької відстані та дізнатися нові унікальні дані про Венеру. Проект «Вега» було реалізовано завдяки широкій міжнародній співпраці. У створенні наукової апаратури разом з радянськими вченими брали участь спеціалісти Австрії, Болгарії, Угорщини, Польщі, Франції, Німеччини та Чехословаччини. 15 та 21 грудня 1984 року космічні апарати «Вега-1» та «Вега-2» вагою 4920 кг кожний стартували з космодрому Байконур за допомогою ракети-носія «Протон». За дві доби підльоту до Венери від космічних станцій відділялися спускні апарати вагою близько 2 тонн кожний, які 11 та 15 червня 1985 року увійшли в її атмосферу і розділилися на посадкові модулі та аеростатні зонди. В експозиції ви бачите посадковий модуль натуральної величини. Самі ж станції після корекції траєкторії направилися до комети Галлея. Під час зниження апаратів вимірювались характеристики хмаристого шару та хімічного складу атмосфери Венери, концентрацію сірчаної кислоти в хмарах, а також була встановлена наявність в них сірки, хлору та фосфору. Щільність хмар виявилася невисокою порівняно з земною. Посадка першого модуля була невдалою, а другий успішно виконав програму досліджень, знаходячись в гірській місцевості. Йому вдалося взяти зразки венеріанського ґрунту та виконати його фізико-хімічний аналіз. Тривалість роботи апарату склала 57 хвилин. Аеростатні зонди космічних апаратів «Вега-1» та «Вега-2» відділились від посадкових модулів і після наповнення їх оболонок гелієм почали дрейф в атмосфері Венери на висоті 53-55 кілометрів. На зондах були встановлені метеорологічні комплекси, які включали датчики тиску, температури, вертикальної швидкості вітру, оптичної щільності хмар та освітленості. Кожний зонд пропрацював понад 46 годин і за цей час пролетів під впливом вітру близько 12 тисяч кілометрів із середньою швидкістю 250 кілометрів на годину.
Українські вчені доклали чимало зусиль для втілення в життя цього унікального проєкту. Крім фахівців Євпаторійського центру дальнього космічного зв'язку, в його підготовці та реалізації також брали найактивнішу участь науковці Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України на чолі з її директором, академіком Ярославом Яцківом.